Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розберемося з непомітними героями сучасного світу – феритовими магнітами. Ці магніти, які оточують нас у повсякденному житті, мають набагато більше значення, ніж здається на перший погляд. Вони непомітно працюють у наших приладах, іграшках, комп'ютерах та навіть у побутових дрібницях. Що таке феритові магніти? Це не просто шматок металу. Це спеціальні керамічні матеріали, створені на основі оксиду заліза з додаванням карбонату, стронцію або барію. Їх історія почалася у 1930-х роках, коли японські вчені випадково їх відкрили. А вже з 1950-х років феритові магніти почали масово виробляти як дешевшу альтернативу дорогим металевим магнітам. Як їх виготовляють? Спершу сировину подрібнюють у дрібний порошок, змішують та формують під високим тиском. Потім спікання. Майбутній магніт випалюють при температурі близько 1000 градусів Цельсія. На цьому етапі магніт ще не активний. Його намагнічують на фінальному етапі, задаючи напрямок магнітного поля саме під конкретне застосування. Завдяки такій технології феритові магніти стають надзвичайно міцними, стійкими до корозії, не бояться високих температур до 250 градусів і не втрачають своїх властивостей навіть через десятки років. Їхня структура – це своєрідна шестикутна решітка, яка забезпечує стійкий феримагнетизм, здатність притягуватися до магнітного поля та утримувати заряд. Важливо розуміти, феритові магніти не проводять електрику, це їхня величезна перевага, бо дозволяє уникати енергетичних втрат, особливо у високочастотних електронних пристроях. Які їхні плюси? По-перше, доступність. Сировина для феритових магнітів недорога і доступна. По-друге, вони не бояться води, не іржавіють, їх легко формувати у різні форми. Кільця, диски, блоки. Вони можуть роками працювати без втрати своїх властивостей, але є і мінуси. Феритові магніти не такі сильні, як, наприклад, неодимові. Їх магнітна енергія слабша, а отже, в компактних і потужних пристроях вони не завжди підходять. Також ферити досить крихкі, можуть розколотися при падінні чи неправильній обробці. Проте, коли потрібна надійність, низька ціна і довговічність, феритові магніти ідеальні. Вони повсюди, на ваших холодильниках, де тримають записки та фото, в динаміках, які відтворюють звук, в електродвигунах, генераторах, трансформаторах, в магнітних фільтрах, що пригнічують електромагнітні перешкоди у техніці, у дитячих іграшках та магнітних конструкторах, де безпечна сила є перевагою. Навіть в авіації феритові магніти використовують у спеціальних покриттях для поглинання радіохвиль.
Цікаво, що після випалення феритовий магніт ще не активний, його намагнічують на завершальному етапі. Це дає можливість чітко налаштувати силу та напрямок магнітного поля для конкретного завдання. Феритові магніти часто порівнюють із неодимовими. Так, неодимові значно сильніші, але дорогі, бо містять рідкісні метали. Ферити ж виграють за ціною, стійкістю до високих температур і корозії, хоча поступаються за силою. Якщо потрібен магніт для побутового застосування чи недорогого пристрою, феритовий стане ідеальним вибором. А ось для високоточних технологій чи надкомпактних пристроїв краще використовувати неодим. Чому феритові магніти досі такі популярні? Бо вони надійні, дешеві, прості у виробництві і екологічно чисті, не містять рідкісних металів. Вони дають можливість творити, будувати, експериментувати навіть у домашніх умовах. Це класичний приклад, коли старе відкриття досі живе та актуальне. Іноді прості речі мають найбільшу цінність. Дякую, що були зі мною. Якщо хочете більше цікавих технічних фактів, підписуйтесь, не прогавте наступне відео. До зустрічі!